Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка від EsteeLauder. Ми будемо дивитися, що за наповнення в їхньому сундучку. Кожного року EsteeLauder випускає одну й ту саму коробку. Сундучок міняється, наповнення ось це не міняється, ось тут практично теж не міняється, тільки кольори різні. І цього року вони положили рожевий карандашик, рожеву помадку, і вони поклали сюди ще рожевий блиск і досить непогані тіні, тому я вирішила його придбати. Червоним я не користуюсь, тому прийдеться або подарувати, або продати, можливо. Подивимось, що за наповнення і як воно виглядає. Сундучок я вже достала цей. Ось так він виглядає, празднично. Дивіться, EsteeLauder теж знають, що тренді у нас бантики, тому вони також подбали про це. І давайте подивимось, що у нас тут є. В першому відділі у нас лежать ось такі пакуночки, і тут, мабуть, у нас косметика. Косметика. Глянемо, що і як тут виглядає. О, хорошо запакувала. Люблю, коли красиво пакують. Ось такі зеркальні у нас дві помадки. Дивіться, які бліки, як блікують, як це гарно. І тут у нас... О, який гарний колір. Слухайте, колір такий класний. Якби я носила такий, то мені б, мабуть, дуже... Ну, я не люблю червоний, але це не червоний, це якийсь такий бордово-темно-ягідний. Ну, клас! Я б навіть спробувала, <laughs> але не хочу. Тому що я, очевидно, я її не буду красити і не хочу портити. Ех, клас. Взагалі дуже красиво. Мені так сподобалося, що я б навіть, певно, спробувала її накрасити. Але знаю, що мені темні кольори не йдуть. І, мабуть, не потрібно починати, щоб не звикати. І друга. І друга тут у нас така вже рожева, красива. Давайте спробуємо так її помазюкати. От симпатична, симпатична. Ну, навіть для мене навіть яскрава, але я її залишу собі, тому що я хотіла рожевеньку якусь помадку. І я думаю, що це буде в самий раз. Красива, красива помадка. Дві помадки у нас є. Так. Ну, це бордовий колір мене прям вразив. Я думала, що він буде червоний, а він такий досить симпатичний, прям бордово насичений. Я би хотіла навіть його попробувати. Який він? Давайте наступне, що у нас тут є. А запакували.
О, угу. Наступне, що у нас є, ось така туш для вій. Про неї дуже класні відгуки, що вона і розпушує, і робить ваші вії шикарними. Я відкривати не буду, знаєте, що туші можна відкривати тільки 6 місяців, потім користуватися, а в мене їх вже цілий арсенал. І ось такий рожевий блиск для губ. Щось таке схоже, до речі, ну, чуть-чуть схоже на Шарлотту, але Шарлотта трошки в рижинку йде, а цей трошки в рожевий. І ось такий олівчик. Давайте глянемо. Ось такий олівчик. На відео виглядає, ніби олівчик трішки в рижинку. Ось так. Цікавенько виглядають. Ну, класно, неочікувано класно. <laughs> І наступне, що у нас, тіні для повік. Класно виглядають. Ух ти! Ось цей такий красивий. Прям хочеться помазюкати зразу все. Туди пальчиком хочеться залізти. Клас. Я, до речі, вирішила не брати більше тіні в палетках великих і користуватись тільки маленькими, але ця ніби така невелика і я задоволена. Я залишу її собі, тому що мені подобаються кольори. Мені хотілося щось рожевого. Я задоволена максимально косметикою в цей раз. В минулі роки такого багатства не було. Було щось таке червоне, червоно-морковне. Взагалі некрасиві кольори були, і не знаю, хто їх носить, ці морковні кольори. І ось такий у нас чемоданчик ще тут з доглядовою косметикою. Ось так виглядає. І давайте попробую поставити якось. Ні, все ж таки я його покладу і буду доставати, показувати, що в нас є. Це у нас умивалочка. Умивалочка, яка тут 75 мл. Це їх серія, от саме ось ця сироватка в них йде, крема і ось така умивалочка. Що вона робить? Вона ніжно вмиває лице, зволожує, якби не дає пересушуватись лицю. Ну, класно, досить приємно. Наступне це у нас сироватка. Ну, що можна сказати про цю сироватку? Якщо у вас хоч якась проблема з шкірою, купіть цю сироватку, і у вас не буде ніяких проблем з шкірою. Єдині сироватки, які працюють, це EsteeLauder Advanced Night Repair, це Clarins Double Wear, така в них на масляній основі, але вона досить ніжна. Зараз я користуюсь Medik8. До речі, якщо вам цікаво, якими сироватками я користуюсь, напишіть в коментарях, і я вам покажу.
У мене цього багатства є. І саме краще з них EsteeLauder, тому що якщо у вас там прищики якісь, чи покрасніння, чи ще щось, воно все забирає, воно все гармонізує. Тобто ваша шкіра стає така м'яка, приємна, напитана, чиста, доглянута. От саме попробуйте ось цю сироватку і через місяць не взнаєте свою шкіру. І наступне, що у нас тут є, це їхній крем під очі, і він для того, щоб у вас не було темних кіл під очима, і забезпечує такий більш гладкий, більш відпочилий вигляд, і освітлює шкіру навколо очей, і трошки прибирає зморшки. 15 мл, тож вистачить надовго цієї баночки. Наступне, що у нас мій любимчик EsteeLauder Supreme. Це вже для такої трошки зрілої шкіри, для того, щоб прибирати морщинки. Це зволожуючий крем, він значно покращує пружність шкіри, цільність, еластичність, він дає такий підтягнутий вигляд і має досить приємний запах. 15 мл маловато, але вистачить, щоб розпробувати. Якщо ви не знайомі з цією серією, то розпробувати вам вистачить навіть з головою. Ну, мені здається, що 15 мл хватає при нормальному іспользуванні там десь на 2, а то й 3 місяці. І наступне, що у нас, це у них серія Renutriv. І, а вже ж хотілося б крем під очі від Renutriv, але ні, вони поклали крем для рук, ну і на тому дякую. І це такий розмір для подорожей делюксовий, тобто тут 30 мл. Він живить шкіру рук, ну ніби як покращена серія для більш дорослих антивікових змін. І ось така в них серія є саме для рук. Давайте спробуємо. Раз вони поклали нам крем для рук, ми одразу його використаємо. І подивимось, який він, яка у нього плотність. Класний, немає силікону тут. Ну, можливо, є, але трішки. Небагато. Я не люблю, коли силіконів багато. Там в Rituals заходиш, пробуєш, і весь крем на силіконі. Виходиш, як силіконова лялька. Ну, такий приємний, але подивимося, не одразу впітується, такий залишається поки що на шкірі. Але шкіра одразу така <laughs> раз, ніби розрівнялась. Клас! Мені подобається такий ефект. Ну, через тиждень, якщо у мене шкіра рук стане фантастичною, то я, мабуть, побіжу за Ренутрівом для лиця і під очі. Давайте ближче вам покажу. Це у нас, значить, така краса. Помада мене вразила.
Так виглядає, косметичка така. Можна туди накидати всього і поїхати собі в поїздочку. Ну що, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось. До речі, якщо ви хочете придбати такі сундучки, то вони ще є на французькій Сефорі, вони є з 30% знижкою, сама дешева поки що на них ціна саме в французькій Сефорі. Тому якщо ви хочете це придбати, гайда туди. На Сефорі ви можете його придбати за 125 євро, а от в Польщі можна його придбати саме дешевше за 145 євро. А взагалі вони під 200 євро. А от в США, якщо у вас є доступ, то вони по $90 стоять. Ну що, я вам все показала. Якщо сподобалось, не забудьте поставити лайк, бо знаєте, це ж допомагає каналу. А він в мене дуже маленький, а хочеться, щоб він був дуже великий. Я вам купувала всякі цікаві речі, показувала, пробувала на собі, тестила і розказувала вам, чи варто воно ваших грошей, чи не варто. Знаєте, бо я такий трошки придірчивий клієнт. Я ото, знаєте, гроші вмію рахувати, знаю, що вони просто так не достаються, а вони гарно заробляються, і треба попахати, щоб заробити. Тому на що витрачати, треба завжди думати. Як витрачати потрібно на хороші речі, які працюють. А на те, що не працює, ніколи не витрачайте своїх кровно заработаних. Все, всіх обняла, бувайте, пока-пока.